Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Сьогодні у мене сонячна і снігова неділя, і я підключаюсь до вас, щоб розпочати своє нове відео. І розпочати я хочу цей тижневий влог з готової роботи, а саме з оцих шкарпеток. Дивіться, які вони вийшли гарні. Так, це в мене ось ця пряжа. Я вам вже показувала цю етикетку в минулому відео. Це Опал, серія, яка підгодовує овечок на німецьких виробництвах. Ось така друга шкарпетка. Вони мені вийшли не однакові, тому що я не переслідувала цю мету. Тут я вже прикріпила бірочку. Це в мене вийшов розмір 40-41, але жіночий, заблокований. Дуже класно вийшло, дивіться. Я прям задоволена цими шкарпетками. Це модель Relax Socks, все ще я не можу від неї відійти. Вона запала мені дуже в душу, тому я її в'яжу, в'яжу, в'яжу. І ще в мене наступна, яку я буду вам показувати, пара також ця. Так що, розмір сказала, пряжу показала. Ось що в мене залишилось. Я не знаю, скільки важить ця пара, тому що в мене нема вагів, але ось така є, готова робота, я задоволена нею. Ось так. Що в мене далі? Далі в мене просувається моя перша пара у моєму шкарпетковому челенджі цього року. І тема січня в нас відголоски свята. І в мене ось такі святкові відголоски. Це шкарпетки в різдвяних кольорах. Чоловік мій сказав, що це шкарпетки якогось ельфа. Я погоджуюсь. Це друга пара на замовлення, яку я в'яжу. Першу ви бачили у минулому відео, вона була зелена з зеленими смужками. А ця цілковито ось така зелена-червона. Зараз вам покажу пряжу. Це ось така Лана Гроса.
Ось такий дуже гарний зелений, він вам передається теплим, але він теплий і є. Ось такий колір 1367. І ось такий червоний, дуже гарний червоний, 1323 колір. Це звичайна шкарпеткова чотиринитка, 80% вовна, 20% поліамід. І в'яжу цю пару я на спицях 2,25 на 80 петель. Ось так в мене воно просувається. Одну шкарпетку я вже дов'язала до п'ятки, буду тут формувати, а тут ще бракує дві смужки. Ось так. Це що стосовно мого в'язання. А ще в мене з'явилася одна річ, дуже несподівана, як для мене, як для в'язальниці. Я думаю, що дівчата, хто в'яжуть гачком, впізнали цю штуку. Це блокувальник бабусиних квадратів і взагалі блокувальник мотивів. Ось так це виглядає. Я це замовляла на Тему. Ось, я не знаю, чого мені бракувало там до замовлення, і я вирішила, що в мене повинна бути ось така штука. На упаковці вказано, що вона вироблена з бамбука, має ось таку підставку бамбукову, і сама вона ось така товстенька, не знаю, з трьох слоїв чи з чого вона зроблена. Трошки якась промаслена, тому що коробка також має плями такі, але мені здається, це для того, щоб вода ніяк не впливала на саму цю доску. І ось такі тут, не знаю, що це, палички металеві, вони вставляються і формується потрібний розмір. Я думаю, що на ньому можна насправді блокувати не лише бабусині квадрати, а й, наприклад, сніжинки чи зірочки, чи щось інше. Загалом, я це взяла для того і тому, що на літо у своїй творчості я хочу гачкувати і гачкувати бабусиними квадратами, щось таке. І для цього я цю штуку купила. Давайте покажу мій розмір. Це ось, ну, грубо кажучи, 19 на 19. Не знаю, тільки вона мені прийшла днями, тому я ще нічого не використовувала, не знаю, просто поки що володію. Так, що ще в мене з'явилось? Я потроху просуваюсь в бік починання ось цих таких товстячків.
Тому що я вже їх розмотала на два клубочки, тому що минулого разу я просто їх перемотала з басми. Мені дуже подобається ця нитка, але щось поки що руки не доходять її в'язати. Це 100% вовна, і можливо, що я залишу її на наступний місяць у свій шкарпетковий челендж, тому що там буде завдання на шкарпеткові шкарпетки. І ось мені здається, що це дуже підійде. Тож я не знаю, скільки я ще зможу їх не розпочинати, але щось таке цікаве, що я зараз можу в'язати тільки одну пару, ось цю, яку я в'яжу на замовлення. Я її в'яжу постійно, просто вдень, вночі, ввечері, ще щось, тому що відчуваю певну відповідальність і хочу поскоріше закінчити. Тож думаю, що коли я її нарешті закінчу, то вже видихну спокійно і буду вже розводити свій звичайний мільйон процесів. Тож такі справи. Дякую, що подивились, і до зустрічі в наступному підключенні. Всім привіт! Сьогодні в мене вже четвер, здається, 9 січня, і я хочу показати, що в мене є, що тут взагалі відбувається і що я щось в'яжу. Так, по-перше, що тут в мене є, це ось купила один моточок Ланагата Меринос Суперсофту на 50 грамів, здається, 125 метрів. І буду в'язати Софії, тому що потрібно мені її зв'язати. І не знаю, чого люди люблять саме чорний колір. Я б в'язала якийсь кольоровий, але не собі, тому в'яжу чорний. Буду сьогодні розпочинати, тому що мені потрібно це зв'язати до понеділка. І буду в'язати на спицях 4,5, зазвичай одного мотка мені вистачає. Далі я розпочала, доки їздила у місто, ось ці свої нові шкарпетки з пряжі ось такої Гедіфра Unicolor, 80% вовна, 20% поліамід. Дуже м'якенька, мені здається, що тут навіть не звичайна вовна, а трошечки навіть і меринос. І тут в мене ось такий візерунок гарний. Я в'язала таким візерунком дитячий чепчик у минулому році. І він так мені сподобався, що я захотіла його використати у шкарпетках. Ну, це в мене звичайна історія, що якщо мені десь якийсь візерунок сподобався, то я його намагаюсь використати на шкарпетках. Набрала тут італійський набір. До речі, скажіть, чи тільки мені, чи ще комусь дуже неприємно пров'язувати перший ряд італійського набору, коли саме це ще набірний ряд без жодного ряду, і замикати це у коло, тому що мені супер незручно, і я нещодавно буквально на оцих шкарпетках спробувала новий метод, і мені дуже сподобалося. Це позбавило мене зайвої якоїсь нервотрьопки. Не знаю, як це сказати добре українською. Тож, якщо цікаво, як це зробити гарно, то я можу зняти маленьке відео. Цього року я вирішила, що треба трошки частіше постити на каналі якісь корисності. Тож, чому б це не може бути наступне? Знаю, що таких відео, напевно, ще є багатько, але буде ще одне задля вибору. Так, що ще про цю пряжу? Це Гедіфра, дуже вона мені подобається. Хто дивиться мій канал вже якийсь час, мабуть, пам'ятає, що з цієї пряжі я в'язала Shadow Sock, але не зв'язала і розпустила. Ну, тому що зрозуміло, що вона класна, офігенна і цікава модель, але от не йде мені. І я її розпустила, і ось зараз буду в'язати це. Прикольно, класний дизайн, і спиці використовую тут 2,25 ChiaoGoo. Поки що в мене є тільки одна шкарпетка, але думаю, що скоро з'явиться вже початок і другої. Ще я закінчила свої довгі шкарпетки. Зараз покажу. Ще закінчила ось ці свої летенські ельфячі шкарпетки ельфа в'язати. Дуже класні вони вийшли. Прям я захотіла ще таку модель, може навіть і у вигляді гольфів. Ось, але вони ще такі вогкі, і я їх тільки попрала. Тому показую вам на блокаторах, і то воно не прям дуже гарно виглядає. Якщо воно в мене до вечора висохне, я вам додам наприкінці гарні фото. А зараз показую таким чином. Це модель... Ей, ти чого? Ось так. Це модель Relax Socks від Марго з каналу Margo Knitting UA, і так само називається в неї Instagram. Класний, офігенний. Я в'язала на велику чоловічу ногу, ось тут від миска, п'ятка. Тут вирішила зробити якось таку п'ятку. Також, як на мене, виглядає непогано. І закриття робила таке, як Марго навчила, тому що я вважаю, що це найкраще закриття, якщо тобі потрібна шкарпетка на повну ногу. Ось так. Тож, такі справи. Якщо висохне до вечора, я вам додам гарні фото, а поки показую, як є. Так, і що ще в мене є? Я закінчу оцей шарфичок з Лани Гроси, тому що це швидко. І хочу розпочати шкарпетки з цієї пряжі. Це була подарована мені пряжа. Дякую тобі, Тетяна. Це 50 грамів, тому я повинна підібрати до нього ще якийсь підмот. І вирішила, що хочу зробити це разом з вами. Пряжа ось така.
50 грамів, 210 метрів. Ну, загалом то звичайна шкарпеткова пряжа. Я її розмотаю на два, але мені потрібен якийсь підмот, я не можу визначити, який. Я дістала ось це своє відерце з однотонними залишками. І щось мені здається, що я хочу використовувати жовту. Як вам? Тому що, чому? Тому що воно гарно виглядає, цей жовтий, він такий колір вареного жовтка від яйця, не яскравий, а приглушений. Тому що в мене є ще ось цей, і він, як на мене, не дуже пасує. А ось цей жовтий гарний. Ще подивлюсь, що є. Думаю, що над сірим, але він, бачите, він трошки меланжевий і тому не дає такого ефекту, як би я хотіла. Загалом то я вже цей сірий зрозуміла, що його також можна використовувати лише з меланжевими пряжами, тому що якщо додати його до звичайної пряжі, то він втрачає свій ось цей шарм і разом з тим робить погане з пряжею основою, тобто він її як бруднить трошки. Загалом, мені здається, це все, що я можу вибрати, тому що, ну, ще є чорний, але чорний він занадто, занадто яскравий, я б сказала, для цієї пряжі. Ось цей зелений, не знаю, ні. Фіолетовий точно ні. Ягідного мало. Тож, напевно, що залишиться жовтий. Але що там з цього вийде, ми дізнаємося вже з вами у наступному відео. Тож, на цьому буду закінчувати. Невеличке таке вийшло відео. Дякую, що подивились, і до зустрічі у наступних відео. Бувайте!